Третю годину Зеленський мовчить, дуже добре знаючи, що сьогодні зранку НАБУ прийшли з обшуками до Єрмака. 12-й день Зеленський ховає Єрмака в міжнародних важливих делегаціях, знаючи, що Алі Баба організовував всі ці негласні наради з правоохоронними їхніми органами, ручними прокуратурою, аби знищити НАБУ. П'ятий місяць Зеленський тримає Єрмака на Банковій, бо той допоміг йому знищити незалежні антикорупційні розслідування. В липні намагалися вони це зробити через парламент. Шостий рік вже він тримає його поруч з собою в офісі президента, бо він є близьким другом Міндіча і покривав корупцію Міндіча. Послухайте ось це.
Єрмак один із дуже потужних менеджерів в моїй команді. Я його поважаю за результат. Він робить те, що говорю йому я. І він виконує ці завдання.
Так, пане Зеленський, ми розуміємо, що Єрмак виконує все, що ви йому скажете, і всі ваші вказівки, але сьогодні той день настав, і Єрмак повинен піти. Я зараз звертаюсь до українців. Якщо цього не станеться протягом 24 годин, будьте готові захищати НАБУ фізично, під судами і тут мережі.